Всім доброго вечора. Я Наталія Горбенко, фінансовий консультант і приватний підприємець. І сьогодні ми будемо з вами говорити на тему, як в Україні можна собі сформувати капітал і на старості не бути бідним. І що для цього потрібно. Уявіть ваше життя у вигляді такого простого малюночку і у вигляді простої лінії. Кожен із нас проживає три типи свого життя. І перший, він найкоротший, це період у нас навчання. В цей період навчання ми з вами ходимо в садочок, в школу, в університет. Тобто ми своїх власних грошей тут не маємо, нас завжди утримують батьки. І потім ми з вами років з 20 починаємо працювати. І це у нас період заробітку. І він триває у нас років до 60-65. Потім в цей період заробітку ми з вами фінансово рухаємося угору, намагаємося заробляти якомога більше. Хтось стає підприємцем, хтось відкриває свою власну справу, хтось просто ходить на роботу. Тобто ми всі з вами рухаємося фінансово угору. Але ж у кожного із нас колись настане той день, що він уже не зможе піти на роботу, тобто останній робочий день. І якщо ж людина на протязі свого життя, тобто коли вона ходила на роботу років 40-45, не сформувала собі ніякого капіталу, немає якогось іншого джерела доходу, крім її заробітку, то її чекає фінансове падіння до рівня державної пенсії. Ріст цін, інфляція може звести життя цієї людини взагалі до нуля. Ну, я думаю, що ніхто із нас так не хоче. Ніхто не хоче знати, що завтра може жити гірше, ніж сьогодні. І хотілося б, щоб наш рівень життя залишався таким, яким ми привикли його завжди мати. Ну, краще, якби він ще і зростав. І для цього нам потрібно з вами сформувати капітал. Щось сьогодні в мене не виходить. Капітал. І якщо ж людина усвідомить про те, що вона не хоче бути бідності в старості, вона хоче проживати так само, як проживають люди за кордоном, тобто європейці проживають свій третій період життя, і якщо вона буде собі щось з цим робити, то її життя буде цей період називатися відпочинок. Не так, як у людей у нас в Україні називається він пенсія і виживання.
Друзі, я хочу, щоб кожен із вас усвідомив, що скільки йому залишилося часу до того періоду, коли він вже не піде на роботу, тобто останній його робочий день. І подумайте, що ви з цим можете зробити. Також фінансове падіння людини може статися не лише із віком. Людина може перестати працювати навіть і в молодому віці по стану здоров'я, що може призвести людину до втрати її працездатності. Людина може захворіти і перестати працювати. І її фінансовий рівень буде різко падати донизу, тому що... Щось я не те пишу. Хвороба буде різко падати донизу, тому що хвороба завжди дуже забирає багато грошей у людини на її відновлення здоров'я. І ті гроші, які ми завжди собі, наприклад, збирали на відпочинок, на якусь подорож чи на якусь річ, теж підуть туди на її відновлення здоров'я. А якщо, не дай Боже, з людиною трапиться якийсь нещасний випадок, і людина ще й отримає при цьому інвалідність, то її фінансовий стан буде також дуже різко падати донизу. А уявляєте, якщо людина, яка фінансово утримувала свою родину, помирає, що буде тоді з рівнем життя тих людей, які фінансово від неї залежали? Фінансовий рівень життя цих людей також буде дуже-дуже різко падати донизу. Тому, щоб у нас із вами таких падінь ніколи не було, нам потрібно самостійно подбати про ці захисти. Як же люди в Європі вирішують всі ці питання? Люди за кордоном користуються послугами страхування життя. Я особисто співпрацюю з 5 найбільшими страховими компаніями, які прийшли до нас в Україну з того часу, коли у нас був укладений закон про трирівневу пенсійну систему. І саме третій рівень недержавного пенсійного забезпечення говорить, що кожна людина в Україні повинна про себе самостійно дбати і накопичувати собі кошти, тому що в майбутньому пенсії у неї не буде. А навіть якщо ми й доживемо до того періоду, що ми виходимо на пенсію, то задумайтеся, яка пенсія у вас може бути. Якщо ви ходили майже все своє життя на ті кошти, які, мінімальну заробітну плату, то і пенсія у вас буде також малою. Щоб вирішити це питання, потрібно звернутися до страхових компаній і укласти такий договір. І що ж для цього потрібно? Щоб так само, як німці, англійці, тобто європейці, укладати такі самі договори і накопичувати собі на майбутнє. І перше, це для цього потрібно вік клієнта. Він може бути від самого народження і до 65 років. Друге, потрібно знати термін договору. Він може бути 10 років мінімальний і 50 максимальний.
Третя така умова – потрібно визначити собі ту суму, яку ми будемо з вами відкладати на той договір, який самі собі будемо формувати. І мінімальна сума в рік – це 10 тисяч гривень. І більше. Все залежить від того, яка у вас платоспроможність і скільки ви хочете накопити собі капіталу. Давайте з вами роздивимося такий варіант, що ми сьогодні з вами будемо вкладати 25 тисяч гривень. 25 тисяч гривень – це, тобто, десь гривень 70 в день. І приблизно з цієї суми 5 тисяч гривень будуть йти на захисти. Хочу зазначити, що ці кошти не будуть людині накопичувати на її накопичувальний рахунок, а за ці кошти людина буде мати собі захисти. Решта сума 20 тисяч гривень – це ті кошти, які людині будуть накопичуватися на її рахунок. І в залежності від віку клієнта ми обираємо термін договору. Термін договору ми візьмемо сьогодні 20 років. І якщо ж на протязі 20 років людина буде вкладати на свій особистий рахунок по 20 тисяч гривень на накопичувальний рахунок, то її сума буде 400 тисяч гривень. Це саме ті кошти, які людина самостійно собі покладе на рахунок. Якщо ж людина усвідомлює, що їй потрібно ці кошти примножувати, то вона завжди буде їх кудись інвестувати. І саме в страховій компанії, якщо людина кладе ці гроші, то компанія інвестує їх кожного року в різні галузі економіки. І за рахунок інвестицій клієнту нараховуються відсотки. І в залежності від як спрацює компанія, десь в рік дає вона доходу 12-14% приблизно. Тут працює також принцип складного відсотку. Це коли відсотки йдуть на відсотки. І компанія за 20 років покладе клієнту на рахунок відсотки десь приблизно в 2 рази більше, ніж вона сама собі накопичить. Тобто 800 тисяч гривень це компанія покладе на рахунок клієнту у вигляді відсотків. І як наслідок, в кінці дії договору клієнт отримає суму у вигляді 1 мільйон 200 тисяч гривень. Я думаю, що людина, якщо вона матиме собі такий капітал, вона буде чудово себе почувати в третьому періоді свого життя. Але ви мені можете сказати, що ці кошти за 20 років можуть знецінитися. І що ж з ними буде? Але ж у кожній страховій компанії є захист грошей від інфляції, тобто індексація.
Індексація захищає купівельну спроможність нашого капіталу. Тепер ми з вами роздивимося другу частинку нашого договору. Коли людина собі укладає такий договір, то консультант, такий як я, завжди підбирає її захисти в залежності від її потреб. Але є такі захисти, які входять в кожний такий договір по замовчуванню. Уявляєте, ви накопичуєте собі кошти на той період, коли не працюєте, і при цьому ще маєте собі захисти. І перший такий захист на випадок смерті. Може так трапитися, що людина ляже спати і не прокинетесь. Може так трапитися, що людина захворіє і помре. Ніхто від цього не застрахований, ніхто не укладав такого договору з Господом Богом про те, що з ним ніколи нічого не трапиться і він проживе скільки, скільки йому заманеться. Але ж різні випадки такі бувають. І як спрацює страхова компанія, ми з вами зараз і розберемо. Другий такий захист по замовчуванню – це смерть з нещасного випадку. Це може бути внаслідок якоїсь ДТП, наприклад, людина загинула в ДТП, і як же спрацює страхова компанія, коли, не дай Боже, трапиться такий випадок. Третій такий захист на випадок непрацездатності. Внаслідок якої ситуації людина може втратити свою працездатність. Буває повна непрацездатність і буває часткова непрацездатність. Тому як спрацює страхова компанія в цьому випадку, ми також з вами і розберемо. І четвертий – це медицина. Давайте з вами розберемо, як же спрацює захист, коли, не дай Боже, людина, яка укладає такий договір, вона помирає. Що з нею, з цією грошима, які вона накопичувала, може трапитися. І дивіться, коли людина укладає собі такий договір, то вона обов'язково і вказує в свій договір таких людей, спадкоємців. І, не дай Боже, з людини трапляється така пригода, то спадкоємцям клієнта компанія віддасть всі ті кошти, які вона планувала собі накопичити. Тобто, незалежно від того, скільки діяв той договір, наприклад, людина уклала на 20 років, а він всього діяв там 5 років, то все одно страхова компанія віддасть спадкоємцям клієнтам суму 400 тисяч гривень, яку вона планувала собі накопичити. І віддасть ті відсотки, які накопичилися за той період, коли людина жила. Якщо з людини трапиться, не дай Боже, ДТП, як же спрацює страхова компанія? Вона віддасть суму втричі більше, ніж людина планувала сама собі накопичувати. Тобто 1 мільйон 200 тисяч гривень компанія покладе віддасть ті кошти спадкоємцям клієнта і відсотки, які накопичаться за той період, коли людина жила. І третій вид захисту – це непрацездатність. В кожній страховій компанії є така таблиця, де все тіло людини розписано у відсотках від 0% і до 100%. І в залежності від складності випадку, від трьохкратної суми, від 1 мільйона 200 тисяч гривень клієнту буде виплачений відсоток в залежності від його складності. Чим складніший випадок, тим більша буде виплата. Якщо людина втратить повністю свою працездатність, то з того моменту її страхова компанія звільняє від наступних всіх оплат. І до кінця дії договору за неї буде вносити всі ті її платежі, які вона повинна була вносити. Коли закінчиться дія договору, страхова компанія віддасть всі ті кошти, які накопичилися з відсотками. І четвертий такий захист – це у нас медицина. Медицина – це сюди входять і опіки, переломи, критичні хвороби, хвороби середньої тяжкості. Тобто всі ті хвороби, які ми дуже-дуже часто ними можемо хворіти, і беремо собі цей захист. Тому, якщо у вас немає мозгів, як ти казав, <laughs> то не беріть собі такий договір. Обов'язково потрібно мати кожному такий страховий договір. Я думаю, що ми сьогодні з вами поговорили. Зараз у Володі буде ефір. Ти будеш заходити?
Обов'язково, бо я ж сплю.
Можеш подивитися.
А що там буде?
А? Відгуки будуть.
Що там? Що ти будеш вести чи будуть усі вести?
Ні. Я не знаю. Якась хтось до мене пише сюди. Що це за Ксенія? Не можна. Тому ми з вами сьогодні коротенько обговорили ситуацію, заморилася як скотина, поприбирала всю свою кухню, перенесли. Завтра хочу ще спланувати на літню чи цю хаті помить кухню, щоб уже мені тоді не плакати за нею.
Ну, давай.
Сходити на нігті, в понеділок приїдуть діти.
А мої хороші приїдуть.
Угу. Тому давай тоді. Все, гарного вечора. Сьогодні ефір я вести не буду, це точно, бо зараз поки у Володі посидимо.
Хорошо.
Угу. Давай. Угу.
Угу.